Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". На дворі зима, грудень місяць, товстий шар снігу, вирощувати поки що немає чого, але я в цьому відео хочу вам розповісти, як ми будемо вирощувати свої овочі в нашій новій теплиці. Пішли? На вулиці така краса. Довелось нам посипати трішки пісочком сніжок, льод, цю кригу, яка на доріжці. І ось наша теплиця. До речі, попутно хочу сказати, друзі, сніг, ми вчора приїхали, було сонечко на небі, товстий шар снігу був, але він сам потім з'їхав. І це мені дуже подобається. Бачите, відстань між теплицею і парканом. Були питання, коли я восені показував, ще не було снігу, чому ми таку відстань зробили. Тут трішки більше, ніж метр, метр 20 залишали. Друзі, от саме для цього, який вже шар снігу, і це тільки початок грудня, скільки снігу ще випаде, скільки його з'їде сюди. І ну, треба, щоб була відстань, щоб було цьому снігу куди з'їжджати, щоб він не залишився на теплиці, щоб він не роздавив її. Давайте зайдемо в тепличку. Ось, до речі, пристрій, який ми зробили для чищення снігу. Ну, нічого такого особливого. Це берізова така гілка, яку ми знайшли тут. А це, ну, плінтус. Плинтус залишився після будівництва, я його так закріпив. Ось так, за допомогою таких пластиночок, щоб він тримався. Основна його оця перевага, те, що він, бачите, він такий м'який, і він не зашкодить полікарбонату, коли ми ззовні будемо їм зчищати сніг, щоб не пробити полікарбонат. Це дуже треба робити обережно. І така вона недовга. Коли ми зчищували вдома сніг, у нас теплиця була завширшки 9 метрів. І там велику-велику таку треба було робити цю палку, на неї набивали отаку як швабра. І ось бачите на своїх екранах, друзі, як ми зчищали. Там це було дуже складно, широка теплиця. Але нова тепличка у нас завширшки 4 метри. Тому і, звісно, зробили таку швабру маленьку і ніжненьку. Я думаю, вистачить. Якщо що, трішки додамо цього держаку. Але мова не про це, друзі. Щоб не забирати ваш час, дивіться, ми в теплицю з осені, я завіз, зробив ґрунт. Це особливий ґрунт, він скомпонований з чорнозема, з торфянику. І також тут додали ми коров'ячий перегній. Це все в рівних частинах. І трішки-трішки річкового піску, десь пів частинки, його тут зовсім трішки. Це все перемішав я і завіз в теплицю. Саме цим ґрунтом я буду наповнювати мішки. Ми будемо вирощувати рослини в цій теплиці в пакетах. І це нам дасть велику перевагу, в якому сенсі? В такому, що в пакетах ґрунт буде прогріватись швидше, тому що основний ґрунт, якщо висадити, він навесні холодний, а повітря все ж таки буде прогріватись скоріше, і за рахунок цієї температури повітря буде прогріватися ґрунт в пакеті. Ми цей спосіб використовували неодноразово і завжди залишались задоволеними. Бачите на ваших екранах зараз це томати, які ми вирощували саме в таких пакетах і складали для цих пакетів приблизно ґрунт таким же чином, як я вам зараз розповів. А ось на ваших екранах можете подивитись, це огірки. Особливо це помітно на розвитку огірків, які були висаджені в звичайний ґрунт, і огірки, які були висаджені в ці пакети. Так ось в пакетах набагато краще, набагато скоріше огірки пішли розвиватися. А огірки — це дуже теплолюбиві такі рослини, які, якщо висадити кореневу систему в непрогрітий ґрунт, то мало того, що буде тормозитися розвиток, гальмуватись, так ще й коренева система буде хворіти. Потім, можливо, її не вдасться вже вилікувати. І ще в чому перевага вирощування в пакетах? Це те, що, по-перше, ми не знаємо, ну, дачу тільки купили 2,5 місяці тому, я не знаю, як тут буде вода, ґрунтові води. Можливо, навесні, коли буде танення снігу, можливо, теплиця наша буде близько буде ґрунтові води. І якщо ще лунку копати, ямку для того, щоб висадити розсаду, можливо, там буде вже чвакати. Тому пакет – це сухий ґрунт, вологу якого цього ґрунту ми будемо мати можливість регулювати самостійно. Це теж дуже важливо, щоб не перемокала коренева система в ранній весняний час, коли проводимо висадку рослинок.
І що дуже важливо також, це те, що ми будемо висаджувати наші рослини в спеціально приготовлений ґрунт. Тобто ми знаємо, з чого він складається, на відміну від ґрунту, який є на нашій ділянці. Хоча я проводив восені аналізи ґрунту, знаю деякі хіміко-фізичні показники його, але все ж таки ось ґрунт складений за технологією, яку ми вже використовуємо багато років для вирощування рослин, він мені все ж таки здається набагато надійнішим. На цих пакетах ми донце відрізаємо. На початковому етапі коренева система навесні буде розвиватися в пакеті, а потім вона безперешкодно піде вже в цей ґрунт. Тобто ми не будемо її обмежувати цим пакетом. Спосіб класний, тому я приготував це, не пожалкував часу. Але якщо у когось є проблеми, що на початку поганувато розвивається рослина, друзі, навесні ще буде час у вас зробити саме так. Ну, я думаю, встигнете. А потім в процесі, як то кажуть, вирощування рослин, я, звісно, буду показувати, як ми будемо ці пакети наповнювати, які вони по об'єму. І, звісно, будемо дивитись на рослини, як вони будуть себе почуватись. Але це буде трішки пізніше. Зараз просто є ще час підготуватися, тому ми з вами, ну, я знімаю відео, які допоможуть підготуватись до наступного сезону. Нещодавно я відео публікував, які ми будемо рослини вирощувати. Можете подивитись це відео, я думаю, воно дуже корисне буде. Я розповідав, де замовляв ці професійні, якісне насіння. Тому час є підготуватись. Також за всі інші речі показував, як цю теплицю ми будували, друзі. Багато чого цікавого. Залишайтесь з нами. Якщо ще не підписались на мій новий україномовний канал, запрошую підписуватись. Разом ми обов'язково виростемо гарні рослини на своїх ділянках. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.